Ставши на посаду начальника Новокаховської міліції, мене туди відправили спеціально. Я вивів на сцену, через тиждень вивів на сцену декілька працівників, отак поставив е, працівників БНО. От, і сказав: хлопці, якщо ви будете продовжувати, я вас офіційно, я не наказую, як начальник міліції, я вас прошу, то я змушений буду зробити того, чого не робив ніколи в житті. Ну, я дійсно ніколи в житті не робив. Пройшов деякий час, вони всі були е- затримані і були арестовані за торгівлю наркотиками. Мені пропонували різного роду, різні суми грошей з того приводу. Все. Потім почалося, та там пишуться такі факти, які е, датовані, якщо їх розставити, не відповідають навіть моєму призначенню. Але тим паче вони там собі пишуть, вибудовували в свій час таку позицію, бо я там був не зацікавлений. Я на то не звертаю уваги, бо е, я розумію, що адресатами являються ті люди, які є. Хто хоче для себе щось зрозуміти, хто скаже, от Володимир Петрович може себе там оправдовувати. Я можу давати ссылку, і е, люди спілкуються між собою, а тим більше громадські організації, які налаштовані сьогодні патріотично, вони мають зв'язок по всій країні. І то, що я сказав, це дуже легко перевірити. Абсолютно легко перевірити.
Я вже дзвонив на Нову Каховку зараз, так що.
Да.
<laughs>
Я по лінії наркотиків задав, можу сказати, задав їм такого жару, що вони мене шатали, коли я був начальником міліції, маючи прямий зв'язок і доповідаючи безпосередньому керівнику, безпосередньому керівнику, моя посада ставилась під сумнів.
Тоже
Вони настільки вміло там розказували начальнику У В Д, що я там таке витворяю, що воно не влазить в голову, що я неадекватний за свою позицію, але чого я кажу, що громадськість мені допомогла, щоб я встояв, але завдяки громадськості поставили під сумнів перебування не тільки тих людей, які закрили, а й тих, хто був там далі, незважаючи на те, що їхні посади були значно вищі за мої. Навіть якщо вміст наркотиків чи психотропної речовини згідно таблиці нуль нуль нуль, там нуль нуль, то при збуті е, вага чи вміст, кількість не має ніякої різниці, воно кваліфікується як збут. Тож взяти до уваги роботу в якомусь напрямку, маємо інформацію, маємо напрямок роботи, маємо команду, яка то має зробити, щоб нам пошепталися тихесенько і нас не здали, прийшли, зробили, реалізували і сидимо тихесенько, робимо розумні лиця і працюємо, вичекали момент і працюємо далі. Ще там можете задати мені питання, певно, є два депутатських звернення Миколи Паламарчука і Івана Вінника, так? Ну, знаєте, я скажу вам коротко, а ви собі, якщо, е, якщо буде цікаво, наберете Іван Вінник, наберете «За що воюємо», така є стаття «Нова Каховка, за що воюємо».
Там піноблоковий завод мається на увазі, да, якийсь?
Да. Дивіться, щоб ви собі уявляли, що тут таке, хто такий Іван Вінник. Там є декілька таких е, видань, я на них буду ссилатися, де Іван Вінник каже, Ту фразу. Е, Я досить е, дякую правоохоронним органам, які мене захистили. Да? А потім пише на мене, захищає той Володимир Петрович, а потім е, каже, що Володимир Петрович треба усунути з посади. Може і так, його бачення було, але там він зробив ряд питань. Чому Володимир Петровича усунути з посади, я можу відповісти. Я не, е, я зайняв позицію народу. Я не зміг, не зміг. Не то, що кажу, що я такий чесний, я не зміг. Подивився, пожавши руку, я коли зайшов на завод, коли триста людей, які зайняли оборону заводу, щоб ви собі розуміли, про що йде мова, завод будівельних матеріалів. Грамотний, молодий, перспективний хлопець бере, заключає договір спільно з кіпрською фірмою Матері Лімітед, організовує на Новій Каховці на новому місці завод будівельних матеріалів, випускає піноблоки. Знаєте, те, що які дуже. Однак заборгував їй значну суму грошей. Інвестором являється Альфа-Банк. Заборгував, бо вивів їх е, просто з обігу цього заводу. Виписав матеріальну поміж двадцять мільйонів е, гривень е, своєму помічникові на заводі. Ну, матеріалку таку просто підписав двадцять мільйонів. І це все так потиху за роки набралося тридцять п'ять мільйонів євро. В ході цих судових перипетій було маса постанов, де, е, скажімо, його було, вимагали його усунення з цього права керівництва цього заводу. Зрештою, судова система, це все це маса судових рішень, маса скандалів, в які ми практично не влазили. Потім його змінили. Все-таки змінили керівництво, його усунули від керівництва заводу. Відійшов ще від того керівництва заводу, почалися судові процеси, почалися позова за тих тридцять п'ять мільйонів. В цей час він стає народним депутатом. Тож під питанням, як він став, бо маса достойних людей було з числа активів. Ну, став то й став, не мені судити.
Ну, це нам знайомо.
Так. Здавалося б, що громадська позиція одна, і громадська позиція зразу помінялася на бумазі, вона стала іншою. Ну, я не маю права говорити, то громадська думка. От. І він народний депутат на сьогодні. І після того стала активна позиція. Але коли завод хотіли за, захопити нагло, нагло, коли людям не виплачували зарплати, коли вкрали їхні трудові книжки і після того хотіли захопити з кійками, коли ви бачили, може, в інтернет-виданнях по сто чоловік приїжджало охоронної фірми з Одеси озброєні, озброєні. І я змушений приймати був вольове рішення, бо коли я доповідав керівництву, керівництво сказав, приймайте законне рішення.
Я змушений. Я знав, що я за то буду відповідати. Я кажу, що за все в цьому житті, за добре чи погано, буду відповідати. І я приймав вольове рішення. Я змушений прийняти вольове рішення, за яке сьогодні маю з їхньої сторони отаке, що я отакий сякий. Але я можу чітко сказати, що я робив те, те, те. Хто на моєму місці вважає, що я робив не те, обґрунтуйте, і я готовий понести покарання. І ставши народним депутатом, два народних депутати звернулися до Херсонського суду про примінення до мене закону про люстрацію. Хоча в законі про люстрацію позиції, що моя посада підпадає під закон про люстрацію, навіть немає. Я навіть не брав ні адвоката, не участвував ні в суду, суд відбувався заочно, я навіть не присутній був на тому суду, аби не казали, що я маю якийсь вплив, чи я щось вирішую питання. Я навіть, це відбувалося поза мене. Я і прокурор Нової Каховки, бо ми зайняли позицію за людьми. Суд постановив, що примінення закону про люстрацію неможливе до Захарова і Калашніка. Це рішення їх не задовольнило. Вони подали в окружний адміністративний суд Одеси, щоб примінити до Калашніка і, ну, я буду говорити за себе, закон про люстрацію. Окружний адміністративний суд Одеси. Я навіть не скажу число, бо я навіть не був. Я не цікавився тим. Я казав, звільнять, ну, значить я на то заслуговую. Я відповідаю за все те, що я зробив. І готовий відповідати і сказати, я зробив так і так. Якщо хтось скаже, що обґрунтує, ви зробили неправильно, ну, на то воля така. Ну так, помилився. Я рахував на той час, що я приймав законні рішення, ссилаючись на норми закону, на діючі тоді ухвали суду, які були, виконував з урахунком е- побажань людей, але то ніхто не передбачав. І я змушений був у ході тої ситуації, я звідси родом, я повернувся назад на батьківщину разом з сім'єю. Хоча це не так легко, і я, я з Бару родом, якщо ви знаєте, де Бар в Львівській області.
Ви звідси родом? Звісно.
То така ситуація.
А скажіть,
Кому цікаво, кому цікаво, ви можете набрати, та тема досить актуальна в один момент, там маса таких програма «Гроші», де там описується, там досить багато чого е- пишуть про мене, показують про мене. Але я і Вінніку наголошував на тому, що я, і як він був директором заводу, я відстоював позицію законності. Коли він не було рішень суду і не було механізму виконання, і він був директором, я захищав його, будучи начальником міліції, як простий рядовий співробітник, охороняючи завод, спокій і закон. Не його, а громаду, ту, яка там працювала, і законні інтереси. Коли це все помінялося, коли вже е, інша сторона діяла, то зовсім по-іншому. Ну, по-перше, е, так не, Такі люди, які відносно мене пишуть той компромат, треба для себе поцікавитись, хто вони. Перше питання, я їх не навіть, я не можу сказати, бо я її не проводжу.
Ротація для чого?
Я, е, да, я е, займався напрямком в Хмельницькій області, я був начальником відділу е, оперативних розробок.
Тобто, відповідно до наказу, так? Угу.
Відділ такий не дуже актуальний для вас, нічого не скаже. По-другому він раніше називався протидії корупції і хабарництву.
Угу.
Я на території області документував е, хабарі. На протязі я приїхав сюди, я погодився на цю посаду, я займався, в тому числі я був тут досить багато був тут і працював по Кам'янцю-Подільському, лише в цьому напрямку, і моя фамілія, розумієте, щось тільки дійшло до суду, значить, то тоді я десь, а так, в принципі, ми залишалися в тіні. Тому в мене був свій напрямок, я не цікавився. Начальнику, начальник визвав, запропонував мені, я, розуміючи, маючи якийсь досвід, інтерес до цієї роботи, бажання, я погодився. Чому так, я не задаю питання. Але я сказав кожному з них, якщо я взнаю щось таке, що буде ганьбити вас, а відповідно мене, вам прийдеться покинути, як покинуло двадцять сім співробітників Новокаховського відділу, з них частина пішло е- до законної відповідальності. І я е, не церемонюся чи не, не стараюся, але зберегти і переживаю за кожного міліціонера і відставити руку кожного. Але якщо він працює і не має таких ганебних вчинків.
Ви знаєте, що у нас спільнота така досить збурена була, ми їздили, мали розмову з Семенишиним, вашим начальником, керівником прямим, так? От, пояснили, які в нас проблеми в Кам'янці існують. І головна проблема, ну, на мій погляд особистий, да, головна проблема, яка в Кам'янці існує, це те, що як працювала міліція, так, в чотирнадцятому році, мається на увазі, і вже ну, в цьому трішечки. От, нас дещо не те, що не задовольняє, на нашу думку, це є протизаконно навіть. Тобто, як ви дивитесь на те, щоб не те, щоб реанімувати, а дати оцінку тим розслідуванням, які проводила от до вас ваш е, міськвідділ міліції наразі?
Всі ті справи, які є, які люди скаржаться, я їх записую. Я що кажу, що я недооцінив, я сказав таку фразу, той об'єм роботи, який мені... Бо я мушу зараз багато чого перевивчити. Я тут два дні, за ці два дні я мушу...
Вам ніхто не ставиться в провину, мається на увазі на майбутнє.
Да. Я мушу переоцінити не тільки те, що було у дві тисячі чотирнадцятому році, а в дві тисячі тринадцятому вернутися назад, бо людині то болить.
Так.
Я кажу тут просту фразу, одне хочу, бо я то колись відчув і хочу, щоб кожен працівник відчув. Якщо чужа біда буде вашою, я на власному прикладі можу вам сказати, що ви будете хоч і в формі, але за неї переживати. Якщо у вас немає переживань за когось, вам тут не місце.
Я кажу,
У нас в місті наразі існує велика проблема. Є така громадське формування, називається міська варта. От ваш поперед... попередник мається на увазі, так, її фактично прикривав. Ну це я вже цитую його слова навіть, що він особисто заявляв. От ця формування, воно фактично має реєстрацію міську, а працювало в лапках, назвемо її, навіть по району.
Білого для В нього що немає?
Тобто є свідчення людей, тобто є вони зафіксовані.
В нього що немає? Як?
От, наприклад, пан Козирук абсолютно не реагував на ці речі. До речі, і збурення громади за цього і вийшло. Тобто, тому що ця організація фактично, на наш погляд, займалася тим, чим займалася в дев'яностих роках деякі хлопці, яким дали оцінку правоохоронні органи.
Кого? По? Ну, Білого Ну, Фролов можна, але він поддержка.
Але є ще один нюанс. От, тобто є напад по кінотеатру «Дружбі» у нас, до цих пір не розслідуваний абсолютно.
Я
Це формування.
Всі строки правові, на наш погляд, теж вийшли.
Я сейчас давайте мне продиктую телефон.
Незрозуміло нам тим більше. Тобто там дуже багато таких цікавих моментів про побиття людей, які при царюванні, називаємо так, пана Козирука, були спущені на тормозах і справи закриті, що найцікавіше, навіть без повідомлення особи заявника. Ну, на мій, на мій погляд, це порушення закону. Серйозна проблема.
то я хочу вам сказати, що я, е, як начальник, незручний для багатьох керівників, для багатьох посадовців. Це є прикладом того, що я говорю.
Ну, це дуже добре.
Це для нас дуже приємно, до речі.
Коли я прийшов в Нову Каховку, я меру сказав просту фразу, що хоча я з ним в досить нормальних відносинах і ряду посадовців, я кажу, хлопці, все має бути відповідно так, щоб нікого не ображало. Коли пройшов деякий час, я змушений був порушити і реалізувати кримінальне провадження і затримати заступника першого мера на фактові хабара. Мені сказали, для чого, ти ж розумієш, що тобі як начальнику міліції буде в подальшому трошечки непереливки, якщо ти вже не знаходиш відношення з владою. Ну, згодні зі мною, так? Я кажу, ну я десь перетерплю малесенький момент, але решта, хто працює, і позбудеться великих неприємностей. Я візьму їх на себе, і вони трошечки зменшуться. То в мене позиція така, я незручний начальник, я незручний.
Це дуже добре.
І я не, е, нехай навіть, якщо хтось думає, що ми там будемо відносно нього робити, він тут не втримається. Якщо мені на цій посаді е, необхідно буде працювати тиждень і позбутися її, ну, значить, я буду дякувати за тиждень.
Ага. Поки не думаю. А що, що ти будеш робити?
Якщо я пропрацюю тут рік і скажу, що, ну, значить так, я не тримаюся, я кажу, що рано чи пізно треба, я прийшов сюди попрацювати, і скільки мені буде виділено, я так повинен працювати.
Ага, нічого, нічого, Пів, Ага, давай.
І я не збираюся тут йти на поводу в когось-небудь чи там дергати рішення будуть прийматися всі відповідно закону, буде їм всім дана юридична оцінка. Якщо я цього не зможу зробити, то я кажу, що я вперся, я зробив те-то, те-то, я не можу в міру своїх повноважень щось зробити, змінити, або ми міняємо разом, і ви це бачите, або, ну...
Чи можете ви дати контактний номер телефону, з яким?
Мій контактний номер телефона ми повинні роздати всім, хто тільки цього хоче.
Давайте ми запишемо.
нуль дев'яносто сім чотири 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 п'ять п'ять чотири вісім.
Скільки четверок?
Три. Він повинен, він так як в тому регіоні, де я працював, від бабки з ринку до цього, я серед ночі і серед ночі піднімають не на нуль два, а дзвонять начальнику міліції і кажуть, що десь чоловік
То ми можемо навіть його е, взяти на себе так, що розповсюджувати, якщо тим, хто потріб- потребує.
скрізь. Його, е, я дав команду, і його розповсюджують в пресі, його розповсюджують скрізь.
Угу.
І навіть не то, що, що я тут прийшов і хочу таки виглядати, ви можете поцікавитись, там о, в південному регіоні, зараз секундочку, він пропечатаний декілька разів в газеті, але там ще є інший номер, нуль дев'яносто дев'ять.
Угу.
Я просто під регіон, бо там в мене такі і такі.
Угу.
сорок шість, сорок чотири, три три три. А чому громада, що я так хочу зараз до вас притулитися, я так скажу, тому що я людина чужа, і якщо я зараз виберу е, когось е, іншого і десь займу е, собі, побудую такі пріоритети зовсім інші, то в мене немає е, жодного шансу е, тут працювати, жодного шансу, ви розумієте? Бо маса така е, народу із, е, з тими різними, ви розумієте, я ще не прийшов, а тут вже е, маса незадоволених, які хотіли би бачити на цьому місці іншу людину. І рішення начальника, можливо, таке, е, що поставимо його, бо він... Е, я знав про своє призначення за два дні. Сьогодні знав, завтра призначення. Розумієте, я, мені визначили напрямок роботи і зажадали від мене відповідь, ти з тим справишся, якщо я кажу. Я кажу, ну я якби маю досвід роботи такий. І тому я сьогодні покладаю велику надію на от наші відносини, наші взаємовідносини і наші, ото, щоб ми йшли в ногу, в напрямку боротьби з цього. Якщо ми маємо когось поставити, маємо. Мені досить подобалося це на попередньому місці роботи, бо, як ви кажете, за ці е, різні організації, які десь виходили за рівень, знаєте, і де когось треба було вирівняти в одну. Це скрізь така проблема, це є проблема України. Хтось на фоні такого е, розбиття держави, десь от зміни, перемін, хоче десь виразитись і реалізувати свої власні бізнес-інтереси. Тому створюють якісь організації, Коля з Васею, ми вже організація, і ми будемо щось підковирювати і робити. А другі, які от, відверто до цього відносяться, відверто переживають за долю цієї країни, за громаду, за всередині відносини, за порядок, і ті інші мішають. Тому ми повинні кожного вирівняти під лінійку і сказати, що ми можемо громадська організація для того, щоб вирішувати проблеми громадськості.
Не власні, не бізнес, а громадськості. Е, проблема стихійної торгівлі вирішується питанням не розгону, а вирішенням питань.
Вирішення проблеми, так.
Абсолютно правильно.
Я хочу вийти перед мером з пропозицією організації круглого столу, обговорення, аби міліція не виглядала, що бабка не казала, що я продала на двадцять гривень і їх віддала працівнику міліції, що він мене не вигнав, бо він записав якийсь папір там. О. Хіба від того, що ми напишемо, розумієте, гроші не йдуть в міліцію. Якщо ми складаємо сто п'ятдесят другу, там, то вони пішли там на розгляд і десь в якийсь бюджет, там, і вони там розчинилися. А бабка як не мала грошей, то ні. Цю проблему треба вирішити. Гонити їх нема. В неї пенсія тисячу гривень, і вони зараз будуть змушені виходити і торгувати. На Херсонщині вони вирощують на городі, йдуть і торгують, а міліцію заставляють розгони.
Абсолютно правильно, так.
Будучи в Новій Каховці, я відмовився від цього.
Да, да.
Я сказав меру, що або ти їдеш зі мною, і ми разом там, і ми приймаємо якісь рішення. Будучи начальником Цюрупинського, я заставив поставити додаткові ряди, і я, бо я йшов додому, вони торгували на цьому, і я не мав совісті вигнати їх.
Правильно, це не ваша функція.
Я мер, дивимося, вивчаємо ситуацію, але якщо ми це зробимо вдвох, у нас вдвох складеться думка, ми не вислухаємо. А якщо буде отаке обговорення, стануть люди, які там, і скажуть, дадуть пропозиції, і буде тисячу пропозицій, з них появиться одна якась реальна така, що можна і знайдеться механізм до її виконання, і можна вирішити тоді питання про стихійну торгівлю. Що стосується валюти, я коли їхав сюди, мені сказали, там, подивися на валюту. Я відразу взяв статистику по кількості складених адміністративних протоколів, їх в цьому році три. Я кажу, я вчора заїхав на ринок, вчора заїхав на ринок е- поміняти, бо я так зарплату, у мене така велика була зарплата, скажу вам чесно, я змушений був поміняти сто доларів.
Ну, нам
Я вчора зайшов на ринок, їх поміняв. Сьогодні начальнику УБЕЗ я сказав, до кінця дня, скільки ви склали? Три протоколи з початку року. Я кажу, сьогодні і сьогоднішнього дня по три кожного дня. Де я мешкаю, е- я сьогодні е- домовився, я не скажу вам по вулиці, якій, я зняв квартиру, за яку буду платити тисячу шістсот гривень. Е, я маю квартиру в місті Бар, я маю квартиру і не здав ще квартиру в зв'язку з тим, що знаходяться речі, службову квартиру, яку е, при партії регіонів, маючи відношення, так, да, не приватизував. Маю службову квартиру в місті Цюрупинськ. В Новій Каховці я не маю квартири. Я не нажив, не маю і не стремився на цьому, ніхто мені таких льгот не виділяв. Щодо квартири, трьохкімнатна квартира в місті Бар по вулиці Рози Люксембург, сімдесят, квартира тридцять п'ять. На п'ятому поверсі трьохкімнатна квартира.
Ключі Петрову.
Абсолютно.
Хто має бажання подивитися, як живе начальник міліції з п'ятирічним стажем,
Не говоріть цього, будь ласка, не говоріть.
я абсолютно нічого.
Це все проти вас піде.
Желаючі появляться.
Я маю автомобіль, який зареєстрований на мені, не на тітку, ні на дядьки, ні на матері, ні на цьому. Маю автомобіль, який зареєстрований на мене, він припаркований тут, він стоїть на херсонських номерах, я їжджу до сьогоднішнього дня, він там от стоїть. Хто цікавиться, не питання. Я чому так кажу? Може, хтось думає, що стати начальником міліції можна заробити статки значення. Ну, мені цього не вдалося. Значить, я трошечки не, не знаю. Цікавитись не питання. Хто, е, я колись в своєму місті, де я працював, зробив, е, ну, багато було питань до працівника міліції, досить багато. І такі ярі журналісти, яких я дуже поважаю, мені, мені засипали мене питаннями і обливали грязюкою не тільки мене, а моїх дільничних. Розумієте? Знаєте, що я зробив? Я запропонував, як пропоную вам і пропоную пані Вікторії, провести один або три дні або з начальником міліції, з любою, з працівником любої, любої, любого напрямку, любої служби, як вони працюють, що, які вони вирішують питання, просто побути з ним поряд. Я даю заяву, йдемо, розбираємо заяву, приймаємо рішення. Да? Я йду на обід, ви йдете на обід. Я обідаю, ви бачите, що я обідаю. Ви, я йду, ну, спати не покажу, я сплю.